Всім привіт! Subaru Forester, Європа, D чотири R, штатний ксенон. І намагаємось вставити світлодіодну лампу. От я закриваю, там у нас штатний D чотири R ксенон світить ось так. А ось так світить D чотири S L E D. Тобто у нас йдуть, йдуть засвіти. От я її кручу, цю лампу, а толку ніякого. Ну, у мене ще два варіанти від DriveX, це я від Infolight поставив. Подивимось, що DriveX покаже, хоча DriveX теж мене попередив, що можуть не працювати. Дуже сильні засвіти, навіть візуально видно. Ставив лампу D-Series D L X Ultra DriveX на дві теплові трубки. У Infolight одна. Ось Infolight. Одна теплова трубочка. Лампи дуже схожі. Дуже схожі лампи. Але у нас тут немає оцієї частини. І вона світить набагато краще. Я фокусування підрегулював. Тобто у нас нормальна ес те гешка. Досить непогано і по яскравості, і по світлотіньовій межі. Бо Infolight я крутив, там толку ніякого. Ну, зараз ще вставимо третій варіант, подивимось і будемо вирішувати. Третій зразок на сьогодні. Лампи Сокіл. Більш дешеві, ніж DriveX. Лампа у нас ось так виглядає. Дві теплові трубки, одна зверху, одна знизу. Ось такий радіатор. Ось така лампа. Але світло у нас дуже схоже щось на Infolight, мені здається. От я кручу лампу, а ніякої різниці немає. У нас тільки центральна пляма змінюється і все. Дуже великі засвіти йдуть. Тобто найкраще в сьогоднішньому тесті показали себе лампи DriveX.